Привіт, мене звати Яна, і я обожнюю рекламу. І сьогодні ми поговоримо про книгу, яку має прочитати кожен, хто займається рекламою. Мені здається, це така база баз, без якої, неможливо. Це книга «Маркетингові війни». Я, якщо чесно, читала її разів 3. І ось цей третій раз він, напевно, був найусвідомленішим. Тому що я як зрозуміла, ви лиш подумайте, що маркетинг – це битва на полі завширшки 6 дюймів. І це в свідомості споживача. Я не вдумувалася в ці слова, що усе, що ми робимо в рекламі, ми все це робимо для того, щоб схопити оцю свідомість і якось її переналаштувати так, щоб реклама нам запам'яталася, і ми б стали чи лояльнішими до цього бренду, чи ми захотіли обов'язково зробити от зараз же цю покупку, чи навпаки в нас виникла якась відраза. І от всі ці маркетингові стратегії, які існують, вони всі для того, аби боротися за цю свідомість. Вау! Ну, можливо, для вас здається, аго, Яна, прикинься, все нормально, ну це так і є. Але для мене це було відкриття, знаєте, такий інсайт. Ще одне відкриття. Перемагають не за рахунок кращого товару, а перемагають за рахунок кращого сприйняття. Тобто є компанії, насправді, які роблять товар набагато краще, але ми про них нічого не знаємо, і ми тому йдемо в магазин і купуємо той снікерс, бо ми про нього знаємо, і нам 500 разів розказали про те, що він класний. І таких штучок, гачків в нашій голові дуже багато. Написав цю книгу Ел Райс та Джек Траут, і за основу вони взяли працю про війну зараз Карла фон Клаузевіца. Якщо чесно, я про Карла фон Клаузевіца десь щось чула, але ніколи не звертала увагу на нього. І коли я почала читати цю книгу, окрім того, що ти здобуваєш тут знання про різні класні бренди, їхню історію там, виникнення і як вони розвивалися, ти, окрім цього, можеш ще й трішечки підвчити історію про важливі битви, які відбувалися в різні часи. Хіба не чудово? Чудово. Окрім того, що ці два автори на основі праці про війну показують своє бачення того, як так само можуть відбуватися маркетингові війни, вони все це підкріплюють ще практикою. І саме вони показують протистояння пивної війни, війни за колу, війни за бургери, бургерної війни, а також комп'ютерної війни. І насправді це дуже цікаво читати, і ти зараз, коли дивишся на ці бренди і розумієш, вау, яку історію вони пройшли і скільки викликів перед ними стояло. Ще одним важливим моментом є те, що усі ці стратегії війни автори вони поділили на 4 таких підвиди.
І кожен з брендів вони поділили на групки, яку саме цю стратегічну війну, маркетингову війну вони мають вести. Отож, існує чотири типи війни. Перший вид – це оборонна війна, другий вид війни – це наступальна війна, третій вид війни – це фалангова війна і четвертий вид війни – це партизанська війна. Більше про кожен вид війни далі. Дозволити її собі можуть на ринку лише одиниці. Це лідери ринку. Їхня тактика полягає в тому, що як вони мають оборонятися. В першу чергу і найважливіше, що вони можуть робити, це вони повинні нападати самі на себе. Вони повинні здійснювати постійні покращення і завдавати собі ударів там, де могли б завдати їм потенційні їхні вороги. Також вони повинні мати окремі ресурси, виділяти для того, у разі, якщо на них буде наступ, вони повинні всі ресурси грошові кинути на те, аби заблокувати цей наступ. І що ще важливо, вони повинні, якщо вже відбувається на них кроки сильні конкурентів, вони повинні однозначно їх блокувати в ту ж секунду, не давати їм можливості заволодіти тою часткою ринку, на яку вони націлилися. Для компаній, які посідають друге та третє місце, їхній вид війни, який вони ведуть, це наступальний вид війни. Він не простий, він не дешевий, він вимагає того, що вони повинні постійно слідкувати за діями своїх конкурентів, тобто тих, хто є лідерами ринку, і постійно шукати можливість, слабкі сторони, де вони можуть завдати цього удару. Але важливим моментом є те, що вони повинні обрати одну слабку сторону свого конкурента, не розпилятися і чітко бити в ту слабку сторону. Бо якщо вони дозволять собі таку розкіш, як і тут ми трішечки, і там ми трішечки завдамо ударів, це може бути не суттєво для лідера ринку, і тому їхні удари будуть пф, і нема. Вони можуть зайти десь там ззаду. Для цього їм потрібно що зробити? Продумати супер свою тактику, і повинні вони зробити щось таке вау, чого би не очікували їхні конкуренти. І що важливо, це потрібно робити на тій ніші, яка ще повністю не завойована, де ще є можливість для якихось там рухів. І якщо ж їм вдалося все-таки вивести якийсь частково новий продукт на ринок або повністю новий продукт на ринок, найважливіше, що вони мають зробити, це затриматися на цьому ринку і зробити так, щоб конкуренти не встигли оговтатись від того, що вау, що вони зробили. І лише якщо вони затримались на цьому ринку, і якщо їм вдалося ще й заробити коштів, ого, це виходить, що вони вже виграли цей бій.
А для маленьких компаній, які мають все ж обмежені ресурси і не можуть собі дозволити такої розкоші, як там відкритий бій чи щось придумати суперкласно, унікальне і витрачати час на розробку чи на якісь дослідження, їм потрібно що зробити? Вести правильно партизанський бій. Для цього їм важливо в першу чергу зорієнтуватися на конкурентів, слідкувати за тим, що вони роблять, як вони роблять, які дії вони вчиняють для просування свого бренду, завоювання ринку. І все це їм потрібно дізнатися, як вони роблять, їхні конкуренти, і будувати свою маркетингову стратегію таким чином, що в першу чергу вони звертають увагу на конкурентів, а вже потім на ті завдання, які вони ставлять перед собою. Тобто конкуренти в них в першу чергу. І Ел Райс та Джек Траут виділяють наступні правила, яких повинні дотримуватися воїни партизанської війни. В першу чергу вони повинні обрати малесенький сегмент ринку, де вони зможуть показати вау-клас. Тобто вони мають стати великою рибою в малесенькому озері і почуватися там, ну, типу, успішними. І якщо їм вдалося навіть досягнути цього результату, вони не мають себе поводити, типу, як лідери, вау, ми класні, нам вдалося, а давайте збільшимо кількість персоналу. Ну, тобто не можна бюрократизувати процеси, які у вас існують, вам все одно потрібно якомога більше людей залишати в полі бою. І останнє, якщо раптом хтось все ж таки більше посягне на ваші володіння, і ви зрозумієте, що ви програєте цей бій, вам, ну, вибачте, але прийдеться тікати, але це не проблема, ви зможете відновитися на інших ринках, не потрібно вважати це програшем повним. Просто потрібно змінити тактику і перегрупуватися, і краще втратити менше ресурсів, але десь їх потім реалізувати. Отож, такі 4 види маркетингової стратегії війни, які ви можете застосовувати в залежності від величини компанії. Для мене ця книга дуже цікава, я впевнена, що я її ще не один раз перечитаю. І якщо ви думаєте, ну Яна, ну окей, ну розказала ти нам це, але ж де ті компанії Макдональдс, оце ти про Кока-Колу, там щось в книжці є, про бургери, про комп'ютери. Я маленький підприємець, а для чого мені оце все? Або я маленький SMM, це є декілька проєктів в мене, або я там в компанії займаюся маркетингом, де я, де це все. Тож вам потрібно звернути найбільшу увагу на партизанські війни і взяти якісь тактичні прийомчики саме звідти і адаптувати до власної справи. Я думаю, що це мало би вам допомогти. Ну, принаймні, я збираюся це зробити, так по секрету вам розкажу.
І найголовніше питання, яке я підготувала, і попрошу вас написати відповідь в коментарях. На вашу думку, хто ж все-таки переміг у маркетинговій війні? Пепсі чи Кока-Кола? Хто завоював ваше поле бою? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, а я відповім вам, хто завоював моє серце. Так? Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я попрошу вас поставити мені вподобайку, написати ось той коментар такий важливий про пепсі і колу і, звичайно, підписатися. І чому важливо підписатися на цей канал? Щоб отримувати сповіщення, тому що тут буде виходити ще багато цікавого матеріалу. Окрім того, що тут я буду розповідати про книги, які є в сфері реклами, які допоможуть нам ставати кращими спеціалістами. Я також буду розповідати про новини в сфері реклами, щоб кожен з нас мав можливість розвивати свою надивленість, бачити, як працюють найкраще на цьому ринку, можливо, якось адаптувати їхні класні креативні ідеї до своїх проєктів. І теж важливе, це останнє, що на чому я хочу сфокусуватися, не можу, тому що в мене є освіта психолога, не знаю. Але у мене дуже цікава психологічна тематика, і саме в сфері професійному, я вам розкажу, які я теми вже собі підготувала, про які ми будемо говорити. Отже, як відстояти свої кордони на роботі, як розпізнати токсичних колег. Я навіть це сказати нормально не можу. Мені здається, що з цієї теми мені треба почати. Як знайти опору в складні часи, як сформувати оточення, яке буде підтримувати, інформаційний детокс, я думаю, що це важливо багатьом, хто працює з інформацією, знецінювання, синдром самозванця, ну там ще є багато, але може якісь теми є у вас, про які би ви хотіли поговорити, саме психологічні, про них ви теж можете написати в коментарях. Я дякую вам щиро, що ви додивилися це відео до кінця. І вже зовсім, зовсім, зовсім скоро, я навіть не знаю коли, але зовсім скоро, ви побачите на цьому каналі нове відео.